Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про йод, тому що це один із тих важливих нутрієнтів на рослинному харчуванні, на які нам потрібно звертати увагу. Дана норма дорослої людини становить 150 мікрограм. І таку потребу ми можемо закрити, якщо будемо з вами додавати пів чайної ложки йодованої солі. Звертайте увагу на те, щоб це було саме йодована, а не морська сіль. Також упаковка має щільно закриватися, інакше кількість йоду буде знижуватися. Якщо ви використовуєте цю сіль під час приготування, додавайте її наприкінці. І намагайтеся використовувати сіль протягом 6 місяців з моменту її відкриття. Що нам робити з натрієм, який шкідливий для наших судин і міститься в солі? Насправді, більшу кількість натрію ми з вами споживаємо не з приготованих вдома страв, а саме із ультрапроцесованих продуктів, такі як фастфуд або якісь ковбаси, снеки тощо. Тому, якщо ви переважно готуєте вдома, проблеми із надлишком натрію зазвичай відсутні. Ще одним смачним і корисним способом додати йоду в раціон є морські водорості. Окрім йоду, вони багаті на мінерали, клітковину та пребіотики. Прикладами морських водоростей є норі, в які ми з вами закручуємо суші. Далі це може бути вакаме або, наприклад, дульса. Я сподіваюся, я вимовляю це правильно. Єдиний нюанс, про який тут потрібно пам'ятати, це те, що кількість йоду в водоростях дуже сильно різниться. Звичайно, виробники не вказують кількість йоду на упаковці. Тому, якщо основним джерелом йоду для вас є саме морські водорості, обирайте ті, які містять кількість йоду на етикетці. Наприклад, якщо ми з вами от візьмемо норі, то тут мені показує, що розмір порції становить один лист. Але скільки йоду тут міститься, не зрозуміло. Те саме стосується і ваками. Я знаю, що тут міститься йод, тут містяться інші якісь нутрієнти, але яка кількість не зрозуміла, тому я не можу вживати це як своє основне джерело йоду. Якщо ж, наприклад, взяти дульсе, то тут вказано, що на одну столову ложку, що вважається порцією, є 670 мікрограм йоду, тобто це в 4 рази перевищує денну норму, яка нам потрібна. Тому можна спокійно додавати, наприклад, одну чайну ложку. Якщо у вас є запитання стосовно йоду, задавайте в коментарях, будемо з вами розбиратися.